Вітаю, мої любі! Сьогодні така міні-версія чисточки відчисть свої шляхи, да? Які б вони не були. У стосунках, у справах, у різноманітних повсякденних справах, да, буденних. Сьогодні таким відливаємо білою такою квіточкою. Свічечка, да? Головне, щоб вона не гасла, хай розпалиться спочатку. Дивіться, яка гарна біла квіточка. Хай всі ваші справи, всі ваші доріжки висвітляться, очистяться від темного чогось, від бруду, від негативних думок. Хай, до речі, побільше позитивних буде моментів у вашому житті. Це буде у нас така експрес-відливочка. Заодно буду і трактувати. Ой, бачу такі парочку, що цілується жінка у сукні, або у юбці. Да? Символ як туз жезлів промалювався, будете активно братися за справи. Так, так видніше буде, да? Так, бачу, що буде прирост по грошах у вас. Якщо йшли до цього моменту такі гроші поволі, маленькі, да, то буде більша кількість приросту. Уж не знаю, чи пов'язане це з кількістю роботи у вас, з об'ємами, чи просто надбавка якась буде. Можете, до речі, попросити у шефа надбавочку, раз тут так показали. Ну і слоник – це завжди успіх у справах. Так, щось кудись тягне вас, якась ностальгія в минуле, чи в минулі якісь місця, чи до бувших людей яких-то, да? Так, зараз ще трішки і будемо трактувати символи, що відлилися в нас. Бачу такий морський коник. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, подорожі, так. І Подорожі і якісь такі, знаєте, пригоди, приємні враження. Чи то відпустка у когось, чи то якась приємна зустріч. Щось таке буде. Дивіться, буде, бачу, задоволене таке обличчя, коли хтось угождає, знаєте, як воно українською, ну, як задовільняє ваші, ну, це слово трішки не з тої опери, але, втім, можливо, і так. Немов, начебто прислуговується якось так. Але подумайте, чи це може так тягнутися надовго. У когось за спиною хтось може підкласти вам свиню. Будьте напоготові, людина така, знаєте, не молода, вже така, ну, можливо, 55+, можливо, чоловічої статі, так. Підкласти свиню. В чому це буде виражатись? Я не знаю, давайте подивимось. Да, тут чистенько більш-менш, а тут такі моменти якісь, з ким ви якось сперечалися, моменти непорозумінь були. <clears throat> Хто вас трішки так дратує, знаєте, от на сьогодні подумайте. Хто вас на сьогодні дратує, той ще й свиню може вам підкласти. Бачу, два ока за вами стежать. За вами стежать. Причому людина така із якогось знатного роду, такого, знаєте. Ой, бачу такі дві вишенки. Щось буде приємне у вас найближчим часом. Так, схилилась мама над дитинкою. Піклування про дитинку або як порада вам попіклуйтесь про дітей. Вони потребують вашої уваги. Або, можливо, питомці у когось. Так, і ну, ось і все на сьогодні. Ось такі цікаві моменти і таке передбачення на відливочці воскові. Вона є такою трішки з коректуванням в плані, що хай відливається у віск весь негатив, що є у вас в думках, у справах, можливо, якісь блокування. Так, це свічечка сьогодні у нас не воскова, але ж, втім, працює також енергетично. Для індивідуальних чисточок я використовую воскові свічки, і тому звертайтесь, звісно ж, концентрація більш потужна на вас, на стосунках ваших, щоб відчистити і зробити коригування, коректування, да, стосунків або тих сфер життя, на яких то спрямоване. Тож, номер Viber або Telegram буде під відео або у цьому відео. І не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пальчик вверх, да, лайк. І писати коментарі, звісно ж. Всіх обійняла. До скорих нових зустрічей.